Вітаю вас! Сьогодні ми на моїй кухні готуємо запіканку. Ось таку чудову рисово-сирну запіканку, яка може стати чудовим сніданком, а також непоганою і вечерею, легкою та поживною. І отже, нам для цього знадобиться 450 грамів сиру кисломолочного, також 85 грамів рису, який я відварила до напівготовності, і тепер у нас його 265 грамів, а також цукор, яйця, масло, сметана та родзинки, вишня сушена, чи то смаколики, які вам подобаються до запіканки. До речі, весь перелік продуктів я завжди описую під своїм відео, тому якщо я не сказала, то читайте під відео. І тож розпочинаємо готувати. Беремо сир кисломолочний, додаємо дрібку соли, а також обов'язково кладемо ванілін або ванільний цукор. 70 грамів цукру нам знадобиться. І 2 жовтки. І все це перебиваємо блендером. А також кладемо 30 грамів масла кімнатної температури. Сир кисломолочний я беру домашній, жирненький, але коли починаєте його взбивати блендером і бачите, що він недостатньо рідкий, то додавайте сметани. В мене 50 грамів. Я покладу трішки, а потім буду дивитися, що з цього вийде. По консистенції сиру я бачу, що сюди ще можна додати сметану. Тож відправляю всю сметану, яку я приготувала для цього. І ось коли в нас сир має отаку пастоподібну консистенцію, ми закінчуємо його взбивати та додаємо сюди цедру одного лимона. Навіть не одного, а половинки нам буде предостатньо, щоб придати лимонно-цитрусового смаку нашій запіканці. Все, тепер ми відставляємо, беремо рис, кладемо сюди родзинки, або можете взяти любі сушені ягоди, які вам до вподоби. Я родзинки не замочую і не обдаю їх кип'ятком, тому що рис у нас злегка відварений, він вологий, І родзинки потягнуть на себе цю вологу. Так, залишаємо. А тепер беремо білки з двох яєць, солимо їх та взбиваємо. І отже, білки в нас взбиті в міцну піну. До сиркової маси відправляємо рис, перемішуємо його, щоб наша маса стала однорідною. І додаємо потихеньку білки в три прийоми. Раз кладемо, погляньте, які вони пухкі, гарні в нас вийшли. І потихеньку їх вимішуємо. І ось наша маса має вже однорідний вигляд. Все гарно перемішалося, поєдналося. І тепер ми беремо форму. Я беру звичайнісіньку форму, в якій випікаю бісквіт 20-сантиметрового діаметру. А також вирізаю пергамент, змочую його у воді, жмакаю і викладаю форму. І отже, наша форма вислана, і ми викладаємо сиркову масу. Викладаємо її, притрамбовуємо, а потім ще й постукаємо, щоб вона гарно вляглася в нашій формі. Пристукнули, розрівнюємо. А тепер зверху можна прикрасити мороженою ягодою, якщо у вас є. Я кладу вялену вишню. Тобто можна використати любі ягоди, які вам до вподоби. А тим часом духовочка наша розігріта на 180 градусів, і ми відправляємо запіканочку на 50 хвилиночок. Наша запіканочка випеклася, вона стояла в духовочці рівно 50 хвилиночок. І ось ми трогаємо, погляньте, яка в неї текстура, пружна, гарна. Все. Тепер вона нехай охолоджується, хоча б хвилиночок 10. І ось наша запіканочка трішки схолола, і ми будемо її куштувати. Так як вона у нас не солодка, цукру в нас небагато, то ми можемо її притрусити цукровою пудрочкою.
Отак, підсолодити, розрізаємо її. М'яка, дуже ніжна, гарна. Подивіться, яка тільки легка та ніжна в неї текстура. Дуже гарна. І тож скуштуємо. Смакота та ніжність зашкалюють, я вам скажу. Дуже і дуже смачна. Я вам рекомендую її. Дуже гарна, дуже і дуже гарна. Мені вона нагадує, я вам скажу, шкільну запіканку. Готуйте її своїм діткам, та й дорослим вона сподобається також. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається. Пишіть свої відгуки, я буду з нетерпінням на них чекати.